Всім привіт! Мене звати Лена. Ви на каналі про здорове життя, про спокійне повільне життя. І сьогодні 10-й день мого схуднення, і ні, мене не вигнали з дому. <laughs> Я сижу в гаражі, годую наших кізочок. Подивилася на козу і захотіла рікотти з яблуком запеченим. <clears throat> Я, мабуть, прихворіла чи що, бо в мене дуже болить горло. І зараз прийду, приведу в порядок своє лице, фейс. Навіть ще не вмивалася. Загалом, ось так. Починаємо день. До речі, непогано почався день. Я прокинулася о 5 ранку через те, що козеня дереться на пів села. Круто, просто. Ох, реалії вони такі. <laughs> Зібралася з дівчатами йти гулять. З дівчатами з козами, <laughs> а не з подружками. Сьогодні теж зважилася, але я не буду озвучувати, озвучу через тиждень. Результат я бачу і на вагах, і на лиці. Загалом хотіла вам познімати вдома трішки, але зрозуміла, що класна погода, чого сидіти вдома і щось там трендіти, якщо я можу це трендіти на вулиці, коли буду гуляти з козами. Якось так. Так що вдома ще в нас в майбутньому осінь, зима, ще дуже багато часу, так що вдома ще встигнемо. Тому за кавою схожу в обід. Гарний букетик. Бо зараз спішу, поки не жарко, погуляю з дівчатками зі своїми. Попасу їх. А потім будемо варити бринзи, я вам зніму процес, покажу. Бо качоту ми вчора робили, я процес не зняла, ну, в принципі, там більша частина процесу однакова, що в качоти, що в бринзи. А там уже деталі, то вже таке. Так що вам відзніму і покажу трішечки. Так, всім гарного дня. Беріть з собою водичку, коли ходите гулять, обов'язково. І багато гуляйте, багато ходіть. Я от планую сьогодні пройтися вечором без своїх дівчаток, уже сама. І завтра теж на базар піду і буду замовлення відносити, тому прогуляюся. Загалом всім гарного дня. Беріть, може, якийсь чайочок чи що, якщо мене дивитесь, і пішли. Розповім вам дещо цікаве сьогодні.
А ще у нас тут поповнення. Ось таке чудо маленьке. О! Боже, такий гарнющий, такий хороший. Такий хороший хлопчик. Він вже їсть. Все підряд їсть. Ну як все підряд? Окрім маминої циці. Він ще їсть і рибку їв, да? Їв рибку. <laughs> О, Боже, який гарний. Бузі. Бузі. О, такий. Така я буба. О, блохастик. Не знаю, як його назвати ще, подумаємо. Але дуже гарний котик, капець просто. Я обожнюю котів, я кошатниця до мозга костей. Поки йшла сюди до річки з дівчатами, думала про те, що в мене немає такої, знаєте, вдома Pinterest картинки, де б я могла знімати от такі, знаєте, вайбові відео, як багато хто знімає. Все ідеально, все класно, все супер, я не знаю, там вилизано. Я не проти такого, але поки в мене, наприклад, немає от оцього, ну, загалом я й не дуже рвуся, щоб це в мене було. Чому? Я коли жила в місті, в мене, в принципі, все це було, і я могла б зробити цю картинку і знімати, але тоді в мене не було бажання, точніше, бажання було, не було сили і сміливості розповідати щось про себе, показувати себе, якось свої думки десь озвучувати, знаєте, мудрі і не дуже. Ну, загалом, коли я познайомилася з Ютубом, це було не так давно, я не знаю, років 10, можливо, да, <laughs> я така стара. Можливо, трішечки більше. Ну, мабуть, так загалом років 10 візьму. І я перші відео, які мені попалися, це були відео людей, які розповідали про своє життя. І в мене, знаєте, склалось таке враження, я асоціюю YouTube із місцем, де люди розповідають про себе. І я собі подумала, чому я не можу розповідати про себе так, як є. Загалом теж в мене життя міняється інколи в кращу, інколи в не дуже кращу сторону. І загалом, отак, щоб подумати, в місті в мене була можливість знімати щось на супергарному там фоні, да? А от сказати мені не було чого. Точніше, я не могла набратися сміливості щось розповісти, тому що соромилась себе, свого зовнішнього вигляду, як я виглядаю, як я розмовляю, і загалом, ну, от таке, знаєте, не було впевненості в собі. А зараз уже, коли пройшло чимало часу, коли я взяла своє життя в свої руки і змінила його повністю, Загалом, знаєте, я раніше ніколи не думала, що я буду жити в селі. Ну, мені навіть така думка в голову не приходила, тому що, ну, якби я думала, все добре, ну, з чоловіком, з першим, наче, ну, так як в усіх, знаєте, які б там ситуації не відбувалися, ти думаєш, це все переживеться, якось налаштується, все буде добре, і загалом думки про переїзд не було. Але настав той момент, як і часто буває в багатьох людей, що ти вирішуєш, що пора щось змінювати, тому що немає сенсу далі отак жити, немає ніякого розвитку ні в стосунках, ні взагалі. І ти вирішуєш, що потрібно змінювати вже час. І коли я розлучилася і переїхала на орендовану квартиру, було важко, так, але я не скажу, що це якось дуже сильно змінило мене в плані якось вираження себе і показувати себе, ну, щоб я відкривалася. Це мене не відкрило. Загалом я просто перемістилася в інше місце, в більш безпечне місце, скажімо так, і в спокійне місце, де я спокійно могла жити, працювати, виховувати своїх дітей, де в них була така спокійна обстановка, без оцих всяких шкідливих звичок в людей і всього іншого. Ну, загалом я створила умови для своїх дітей. Для себе, для мене нічого не змінилося, тому що я була постійно в думках про роботу, про якийсь заробіток, про те, щоб змінити якось життя дітей на краще. І загалом на себе, так можна сказати, забила. Потім, через деякий час, я зустріла дуже чудову людину і мого чоловіка, і ми купили хату в селі. Дуже довго думали з приводу житла, тому що купити, наприклад, квартиру велику, а нас четверо, в нас просто не було таких фінансових можливостей. Купити кімнату в гуртожитку я теж не хотіла, тому що нас четверо. Тобто, знаєте, багато чого лягло на ваги цього всього, і ми дуже довго шукали, їздили по всьому району, шукали близько до міста якесь село або маленьке містечко. Дуже багато об'їздили і дивилися дуже багато варіантів. І з того всього, що нам пропонували, нічого нам не подобалось. Чому? Тому що або були якісь заводи поряд, взагалі в одному місці ми дивилися, там була бойня, скотобойня, чи як там, ну, де ріжуть худобу на м'ясо. Ні, взагалі відпадає, тому що там такі аромати, і загалом, ну, ні, дітям там не місце.
Дивилися в деяких селах, де не була погана транспортна розв'язка, і там складно було добиратися дітям до школи, і загалом до міста, і на роботу. Ну, було дуже багато нюансів. І ось через 4 місяці пошуків ми знайшли ось це місце в дуже гарному селі. Ну, це село, це колишнє СМТ. Тут настільки класно, ви собі просто, ну, колись, можливо, я скажу, як називається саме це село, але зараз загалом тут дуже круто. Тут протяжністю село більше 7 кілометрів, і тут ще вулиці є дуже-дуже довжелецькі. Ну, загалом тут дуже багато людей, у нас дві нові пошти, Укрпошта, ну, загалом оце все, інфраструктура вся є, тут супер класно, мені подобається. Єдине, що я не могла зрозуміти, чим я буду займатися в селі. Тому що якось вирощувати город, ну, щось там посадити, так, там воно виросте, не виросте, загалом нормально. А от щось таке глобальне, знаєте, що буде тобі як хобі, як отдушина, от, і буде приносити ще якийсь дохід, і це можна буде залишити як спадок своїм дітям або дати їм якийсь навик, ну, щоб вони вміли щось робити своїми руками, окрім як копати картоплю, да, садити, сапати, отакі речі. Ну, те, що в селі загалом діти роблять. Я не знаю, що діти роблять в селі, тому що ну, я була малою дитиною, і єдине, що я робила в селі, це я прибирала, гребла сіно, вибирала картоплю, рвала бур'яни. Загалом все. І ми вирішили, що будемо займатися козами і сиром. І це так класно, і от я до чого веду? Що тоді, коли я жила в місті, здавалося, була гарна картинка, я могла б щось там видавати людям. Ну, в мене не було що. Зараз в мене немає такої суперкласної картинки. Ну, звичайна хата в звичайному селі, зі звичайним ремонтом, нічого глобального, нічого такого. Але що наскільки я стала наповнена зараз, скільки в мене ідей, скільки думок, скільки от переосмислення багатьох моментів в своєму житті, я подорослішала. Тут я можу сказати, що в 37 років я подорослішала. Ну, ми живемо тут майже 3 роки. І за цей час я зрозуміла, що я доросла людина. До цього я була, я б не сказала, що я була якась там інфантільна, да? Але що я якось покладалася на ще когось. Я чекала, що, ну як, я не просто сиділа і чекала, нічого не робила. Я робила все, що на той момент здавалося в моїх силах. Все, на що я була спроможна, на що в мене вистачало. Але я чекала якоїсь підтримки зі сторони, і я її отримувала. І зараз я її отримую, там, підтримку батьків, <clears throat> мами моєї, друзів і загалом, ну, друзів в мене їх небагато. Не знаю, чи добре це, чи погано, але в мене їх залишилось небагато після переїзду сюди.
І я зрозуміла, що скільки тем різних я б хотіла озвучити, тому що коли ти дещо там, ну, деякі моменти проживаєш, тобі хочеться якось висновок із цього моменту, і як це відбувалося, як ти з цього вийшла, як ти до цього дійшла, як це тебе змінило. Хотілося б десь озвучити. Я знаю, що люди ведуть щоденники і пишуть там, але я не хочу вести щоденник, писати від руки, тому що мені хочеться поділитися. От коли я зайшла в YouTube 10 років тому, мені зустрілися от такі люди, які розповідали про себе, і я багато чому в них навчилася. І я зрозуміла, що це класно, коли ти можеш стати для когось от такою подругою, яка тобі розповідає якісь свої таємниці, якісь свої життєві передряги, якісь такі свої ситуації, емоційні стани. Тому що я думаю, що, ну, всім людям тяжко, але жінкам, особливо жінкам, які розлучилися самі з дітьми, теж тяжко, і людям, які худнуть, теж дуже тяжко. І от такі розмови дуже допомагають. Я, до речі, коли ходжу ходити або ось гуляю тут з дівчатами, з козами, то я включаю от такі відео, подкасти. Я не знаю, чи можна назвати це подкастом, мабуть, ні, я не знаю, я не впевнена, я не розумію цього слова, можливо, я занадто тупа. Треба погуглити, до речі, що воно означає, бо мені кажуть, ти повинна вивчити такі слова, як вайб, хайп, ну, загалом, <laughs> зрозуміли оці, да? Я шуткую, я шуткую, я розумію всі ці слова. Просто коли ти в пошуках себе і ти не знаєш, з чого почати, як набратися сміливості, як відстояти себе, свої кордони, як навчити дітей, припустимо, відстоювати свої кордони, бути відкритим, щирим, бути добрим, бути толерантним, отакі якісь речі. І коли тобі потрібна оця підтримка, бо знаєте, в мене бувають такі моменти, коли я от почула щось, якусь інформацію, щось таке важливе, цікаве, і я думаю, ну я ж це знала, просто воно в мене десь дуже глибоко сиділо. І от коли от таке щось прослухаєш, подивишся, вдохновішся оцим всім, і легше жити, і краще жити, тому що просто шукати раніше і загалом часто я шукала таке натхнення в їжі, тому що їжа – це найшвидший спосіб нам якесь принести задоволення емоційне. Але ж потім приходить оця пора, коли ти починаєш себе корити за те, що ти щось там з'їв, ти переїв зайве, і ти оце муки совісті, ти починаєш себе гнобити, тому що ти така мразіна, ти переїла, ти будеш жирна завжди і взагалі не виходь з дому, тому що, Боже, люди будуть бачити, яка ти товста, і ти не можеш себе взяти в руки, і взагалі толку з тебе. І знаєте, є така Ну, якось отчасті, так трішки я згодна з тим, що люди, які мають дуже величезну зайву вагу, до них не буде такого, як правильно сказати, такої довіри і впевненості в цій людині, як в людині, яка має нормальну вагу. Чому? Тому що людина з зайвою вагою завжди не впевнена в собі. Завжди. Навіть якщо це супербоді-позитивні люди, в них все одно в поведінці, в жестикуляції, в погляді, в усьому є от такі дзвіночки, які вказують на те, що людина в собі не впевнена. Я не кажу, що люди стрункі, всі вони в собі супер впевнені, і ти її ні на чому не підловиш. Ні. Але от таке перше враження, коли ти зустрічаєшся з людьми, ти розумієш, що якусь таку відповідальну справу тобі легше і простіше, ну, доручити людині з нормальною вагою, ніж людині з великою вагою. Ну, з занадто великою вагою. Я не кажу там 80 кілограмів, це нормальна вага. Я про таку, про надлишкову, що прям занадто видно. І це, ну, можливо, стереотип, але я по собі замічала не один раз, <laughs> вона мене бадає, не один раз помічала, що я теж раніше ось так реагувала на людей, коли я була в нормальній вазі, і коли ти нові знайомства якісь чи ще щось, і ти дивишся, і ти розумієш, що, мабуть, ти не дуже хочеш спілкуватися з людиною, в якої є дуже велика зайва вага, тому що вона несерйозна. Це є помилка. В якому сенсі помилка? Чому я кажу, що я частково з цим згодна? Тому що я по собі помічала, що коли я набирала за 100 кілограмів, мені дуже важко було братися за якісь справи, що стосуються спілкування, контакту з людьми. Тому що я знала, що казати, знала, що робити, куди піти. І, ну, я знала весь цей процес, що мені потрібно робити. У мене була інструкція <laughs> своя, тобто мої обов'язки. Але я розуміла, мені було соромно за своє тіло, і коли я зустрічалася з людьми, одразу це було помітно. У мене одразу з'являлася якась невпевненість в собі, оце ці затики в мові, або ти дуже швидко говориш, або ковтаєш слова, і загалом це дуже помітно. Тому десь, ну, якось так частково я згодна з тим, що людей з зайвою вагою можна трішки десь вважати несерйозними, можливо, не настільки відповідальними, тому що мій розум був завжди Знаєте, наче в голові ото сидить людина в пустій коробці величезній, і маленька така людинка сидить, і вона бігає, не може знайти виходу. Отак і в мене були думки в голові, і було дуже складно побудувати якусь розумну промову, да? Речення чи ще щось. Не завжди, не завжди, але це було дуже часто. І коли я приходила в свою вагу в норму, я розуміла, що я стала набагато впевненіша в собі. Можливо, це через те, що я харчувалась нормально і включала спорт. Тому це дуже добре впливає на весь організм в цілому, не просто на те, що ти така гарна, струнка, а на весь організм в цілому. І тому, можливо, десь там це якось сприяло розвитку мого мозку, <laughs> а не його старінню. Ну, загалом, ось таке. Бачите, просто не маючи ніякої суперкласної офігенної картинки, можна когось змотивувати. Диви, боже, вона їсть мої коси. Що таке? Боже, вони... О, я не можу з них. Чого вони оце такі, а, дівчата? Загалом, я дуже рада, що я нарешті не то, що змогла, а виділила час на це, на подумати, на організувати ось такий простір, час і можливість знімати, тому що дуже багато думок в голові, багато чого пережила, і зараз відбуваються дуже цікаві речі в моєму житті. Для мене цікаві, тому що виготовляти сир, чайки полетіли, виготовляти сир, займатися козами, це постійний контакт з тваринами. А вони такі ласкаві, класні. Для мене це дуже, дуже так важливо, тому що мені цього не вистачало. І нові відносини, стосунки, відносини, <laughs> слово таке, нові стосунки, переїзд з міста в село, оці події загалом, що зараз відбуваються, ну дуже багато чого. І чому я маю десь приховувати своє життя і щось цікаве не розповісти, і себе не показати, коли я можу комусь цим допомогти, як в свій час мені допомогли от інші люди, блогери. Це цікаво, чому ні? Мені подобається, мені дуже подобається. Єдине, що я не знаю, мабуть, буде дуже таким нудним відео, коли будуть нудними відео, коли буде осінь і зима, і доведеться сидіти вдома. Ось це я. Але побачимо. Ну, нудні в якому плані? Що на вулицю не вийдеш, ти сидиш статично, ну просто на одному місці, в одному положенні, на одному фоні загалом, да, і ну, побачимо. Побачимо. Хто знає, хто знає. Можливо, у нас така буде спека, що зими не буде такої, я буду ходити майже щодня.
Хочу прогулятися якось сьогодні в парк, випити кави там посидіти, можливо, вам щось розповім, я не знаю, як ми будемо управлятися з сиром, а там буде видно. Загалом, якщо вам щось хочеться зробити, робіть. Не чекайте якогось підходящого моменту, бо я дуже жалкую про втрачений час, що я колись могла б ще тоді, ще коли я жила в місті, набратися сміливості більше і розповідати про себе. Можливо б ще тоді в мене щось змінилося, тому що коли ти проговорюєш якісь свої проблеми, тривоги або якісь щасливі моменти, ти по-іншому на це дивишся, і багато чого вирішується само собою, або тобі, коли ти переглядаєш оці відео, або тобі, може, хтось там щось підкаже, чи коментар якийсь напише, ти зрозумієш, що, можливо, все не так, як ти це бачиш. Ну і загалом це підтримка, це виговориться, в кого немає друзів близько, тому що мої друзі далеко зараз, і поряд зі мною їх немає постійно, так як це було раніше, і виговоритися ось так. Я можу, звісно, чоловікові, але посиділки з дівчатами — це трошки інше, чим посидіти з чоловіком, знаєте. Хоча я з чоловіком дуже добре спілкуюся, я йому розповідаю абсолютно все, ну, 100% все. Але що цей вайб, знаєте, <laughs> дівчачих посиділок мені дуже подобається, його іноді не вистачає, тому мої посиділки будуть зараз ось тут. Дякую вам, що послухали аж на 20 хвилин. Оце все. Я думаю, що комусь це буде цікаво. Комусь допоможе. Напишіть, чи допомагають вам люди із Ютуба, які розповідають про своє життя, про свої якісь передряги, от такі якісь речі. І чи це вас тригерить, чи це вас вдохновляє. Було б дуже цікаво, тому що мене нічого не тригерить ніколи. А от натхнення я знаходжу ось в таких відео. Я, до речі, вчора монтувала відео і просто так згадала, що в мене дуже багато є відео, які я зняла ще весною про схуднення, про це все. Ну, загалом, дуже багато відзнято, і воно просто лежить мертвим грузом. Тоді я не насмілилася викласти, і були ж передряги зі світлом. І так воно і залишилося там просто лежати на згадку. І зараз знову почалися передряги зі світлом, бо я... Вітер дує. Набрала тільки що сина, він збирається в школу на репетицію, в нього 11 клас, і в них там репетиція першого дзвоника.
І виключили світло. Просто так згадала, думаю, скажу вам, що сміливості теж потрібно набратися, але це не так складно. Просто взяти і зробити, і все. Ну, я так <laughs> кажу, сказала людина, в якої лежить купа відео, які я не виклала. Загалом, можливо, я когось змотивую на щось таке, а чому ні? Я думаю, пора. Життя одне, знаєте, і хто знає, що буде далі, і чому не зробити це зараз, чому це потрібно відкласти на завтра, якщо чому завтра, а чому не сьогодні? Я от завжди, ну, дуже часто собі ставлю питання, чому я маю це зробити завтра, чи післязавтра, чи через рік, якщо я можу це зробити зараз. Чого не зараз? Зараз все для цього є. Мотивація, якийсь матеріал, або, наприклад, щось зробити, що ти раніше хотіла і боялася десь кудись піти, чи пофарбуватися, чи з кимось познайомитись, чи комусь написати, чи ще щось, отакі якісь речі. Дерзайте. <laughs> Все вийде, все вийде, головне. Ну, знаєте, бувають моменти, коли просто потрібно зробити і не думати. От, мабуть, в мене оце зараз така ситуація, коли я не думаю і роблю. Тобто я не думаю про те, що а що з цього вийде, а чи вийде взагалі. Я просто роблю, час покаже. Чому ні? Мені здається, всі так роблять, тому неважливо чекати якогось підходящого моменту. Якщо є настрої, ти хочеш це зробити, роби. Я думаю, все вийде. У дітей зарядка ранкова.